Это кульминация бесчеловечности, крупнейшая экологическая катастрофа. Мы сегодня беседовали с тобой с вице-президентом парламента.
Що означає позаштатний? Чи є у цім якась загроза? Це той, хто трохи неприйнятний, чи той, який міняє позу? Про різні пози: поза вчора, поза політикою влади, поза минулий, позашлюбний, поза ніякий, сука, падло. Що означає позаштатний? Це той, кому не стало місця, як не зумів до справи стати, чому не служить в нашому війську? Чи може позаштатним бути солдат, танкіст, чи президент, чи повар, який хвалить блюдо, не спробувавши свій контент? Що робить той, хто поза штатом? Інфу дозує по смаку. Він волонтерить безоплатно чи з премією з передку. Я розумію, кожен час нових народжує героїв, які несуть з ефіру в маси протиотруту від застою. Такі кумири нам потрібні. Ми звикли хоч за кимось йти, як віримо собі подібним, вже поза штатом я і ти. Якби не було Арестовича, його треба було створити, щоби проблеми наші досхочу було хоч якось пояснити. І ллється на вуха із ящиків дозована пропаганда, і вже не витримують хрящики не зовсім правдивої правди.